Вітаю вас, глядачі, на цьому каналі, і сьогодні хочу вам продемонструвати цікаві фішки Ford Focus 3. У мене до рестайлу і раніше були відео на цьому каналі на тематику цього автомобіля, а сьогодні от мені підказали таку ідею зняти те, що, можливо, хтось не знає. Насправді дуже цікавий технологічний автомобіль, хоч і в 11 року генерації, хоча в мене 12, але вони до 14-го виходили, потім стався рестайл. Раніше на каналі вже були відео про Ford Focus 3, можете перейти на сам канал і подивитись, а для самих лінивих ось тут з'явиться зараз підсказка і можете перейти, поглянути будь-яке відео. А ми почнемо з першого. Багато хто не знав, от подивіться, який я шнурочок собі придбав. Ну, от, класно, знаєте, так іти. Це перша фішка. Ну, добре, перша фішка, дивіться. На багатьох автомобілях, я знаю точно на Шкоді є, якщо зажати, це потрібно, до речі, активувати. І зараз продемонструю цю функцію, а далі покажу, як активувати. Дивіться, коли ми зажимаємо відкривання дверей, у нас що відбувається через кілька секунд? У нас відкриваються всі вікна. Ні, це не магія, це функція даного автомобіля. І щоб зачинити, нам потрібно зажати кнопку блокування дверей. У нас зачиняються двері і автоматично, можна відпускати вже, коли почалось піднімання скла, закриваються скляні рами. Налаштування цієї функції і часу тримання клавіші для відкривання і закривання нема теж ніякої магії, для цього використовується програма забезпечення, а саме програма Ford Focus Config 3. Для того, аби її активувати і користуватись, потрібно підключитись до телефону через ваш порт, у мене, наприклад, Type-C, і потім от ми нажали відкрити бардачок. Ми маємо, що там є, аби не заважало. І дивіться, таким рухом руки нажимаємо і опускаємо ще нижче. Ну, в моєму випадку знімаємо взагалі. І тут у нас є ось такий порт, апаратне підключення для адаптера, який можна придбати на AliExpress і підключити напряму до телефона. Після цього активуємо програму і прямо там знаходимо цю функцію. Продовжуючи тему наших дверей, ми можемо ввімкнути функцію, яка буде відповідати за те, що коли ми відчиняємо наш автомобіль, ми відчиняємо тільки водійські двері, що дуже теж корисно в небезпечних районах. А для того, аби її активувати, нам потрібно зажати дві кнопки розблокування і блокування дверей. Після чого ми тримаємо 5 секунд. Автомобіль у нас замигав. І тепер, коли ми розблоковуємо автомобіль, відбувається що? Ми підходимо до задніх дверей, а вони зачинені. Відходимо до передніх, відкриваємо, і все у нас працює чудово. Для того, аби вимкнути цю функцію, ми також зажимаємо дві кнопки на приблизно 5 секунд. Після чого у нас іде індикація на наших дзеркалах, і ця функція означає, що вимкнута. Розблоковуємо автомобіль, перевіряємо.
Профіт. Наступна цікава функція, яка теж є не у всіх автомобілях, ми її змінити не можемо, на жаль, але сам автомобіль нею буде користуватися. І це дуже комфортно. Подивіться, це називається автодовод наших двірників. Я вімкнув запалювання, аби її продемонструвати, можна і на вімкнутому двигуні, але нам просто потрібно показати. Дивіться, ми вімкаємо двірники на наш датчик дощу, воно робить, і що відбувається? Вони самі себе доводять. Тобто, дивіться ще раз. Бачите? Оп, підсунулись, виключили функцію, оп, стали назад. Це дуже крута функція, насправді. Тобто вони використовують амплітуду руху, їм не потрібно повертатися і починати все з нуля, що продовжує ресурс самих двірників, і це дуже круто. Я повторюсь, автомобіль у нас виходить в бюджетному класі, але функції має, якщо враховувати ще її максимальну комплектацію, ну не саме ці, а взагалі вони існують, це дуже-дуже наворочений технологічний автомобіль. І коли люди кажуть, що він ось поганий, дешевий і тому подібне, розберіться, будь ласка, що може такого ваш автомобіль дорожче класом, чого не може цей. В тій же комплектації в два рази дорожче. Зрозуміло, що є там функції, які краще, які будуть ексклюзивними, але чи варті вони того і чи ви їми користуєтесь, оце вже питання. Тут ж також є, наприклад, розпізнавання знаків, є сліпі зони, той же датчик дощу, є автозатемнення. Поїхали далі, тому що зациклився і знов почав вигораджувати Форд. Але я це роблю не дарма, тому що автомобіль вартий того, аби його нахвалювали. Хто їм користувався, той знає, що це таке. Наступна цікава доволі річ, теж зв'язана з двірниками, це те, що коли ми завели наш автомобіль, ми ввімкаємо задню передачу реверсу, і коли ми один раз нажимаємо користування двірниками, на задній передачі теж вмикається двірник. Це дуже логічно, і це теж я не у всіх бачив, але воно тут існує. Хто, до речі, теж не знав, давайте його вимкнемо, тобто, щоб не гудів, ми можемо користуватися теж омивачами скла на задньому склі. Давайте я вийду, продемонструю, що він там справді існує. Я проїздив практично рік і потім випадково побачив, що там є ось отака от пімпочка. І це насправді для того, аби звідти виходив омивач. Для того, аби активувати, потрібно, знаєте, що зробити? Всього-навсього не на себе, а від себе взяти і нажати. І коли ми робимо так, у нас що відбувається? У нас виходить камшот. Ось такі справи. Для того, аби на лобовому, потрібно цей регулятор потягнути на себе. Не буду робити, адже скло замариться і буде некрасиве. Але тепер ви знаєте, що можна омивати також заднє скло. Наступна, знову-таки, теж доволі незнана функція, це те, що в Ford Focus 3, незалежно від його генерації, є діагностичний режим. Для того, аби його активувати, потрібно зажати кнопку ОК на лівій частині руля.
Тримати її секунд 5, після чого ми заводимо наш автомобіль і продовжуємо тримати кнопку ОК. Тепер ми можемо переглянути, які є також функції в цьому режимі. Для того, аби цим користуватись, потрібно нажимати кнопки вверх-вниз. У нас є скидання наших всіх стрілочок, для цього ми наступну функцію переглядаємо, і у нас відбувається ось так от. Потім наступна функція — це, я думаю, так, перегляд на биті пікселі, а можливо, це просто, знаєте, перевірка на цілісність екрану, скоріше всього так. Ну, виглядає красиво, знаєте, фонарик такий голубенький, який вся підсвітка в цьому автомобілі. Наступне. Приблизно те ж саме, тобто у всіх проекціях у нас відображаються пікселі і тому подібне. Потім у нас перевірка всіх лампочок. Саме класне, що є не в камінь в город БМВістів, але <laughs> саме класне, що є в BMW, це їхня гірлянда. Далі. Це у нас перевірка функції звуку. Потім ще там щось, ще там щось. Показую тільки цікаві функції. Тобто те, що у нас тут там пише і не грає ніякої ролі, я особливо і не кажу. Навіть показую, дивіться, обороти двигуна, які зараз є в цифровому режимі. Це дуже крута фішка. Далі у нас є одометр, тобто ось пробіг. У нас є витрата палива, є вольтаж батареї, наскільки вистачає дистанції проїхати за наявного палива в баку. Ну і знову функції по кругу. Ось такий тестовий режим. Також багато хто хоче знімати для себе якісь красиві відео з свого автомобіля. Ну, для чого ми ще купляємо авто? Звісно, для того, аби знімати сторіси в Instagram. І зачасту нам потрібно якось красиво виставити кадр. Не можемо так тримати, от ми їдемо і в цілях безпеки ми тримаємось двома руками. А пасажир, тобто там, не знаю, жінка, син, брат, кум, сват, не завжди є. Тоді що ми робимо? На жаль, це поки використати можна в горизонтальному тільки режимі, що я рахую все-таки більш привабливо, ніж вертикальне відео. Але з часом все рівно все йде до того, що ми будемо знімати ось такі відео. Для цього ми ставимо горизонтально сюди телефон, фіксуємо, він сюди ідеально влазить, направляємо отак. Ви вже, думаю, бачили кадр в цьому відео. Дивіться, я його сюди як гарно запихнув. І все, ми їдемо, і у нас є <laughs> штатив допомога від нашого Ford Focus 3. Я вам кажу, якщо він в універсалі, це взагалі незамінний помічник, бачите, навіть може бути для вас оператором. Я пробував видвинути підголівник на максимальну висоту, але телефон тоді сюди не влазить. Дехто, знаєте, як робить, бере якісь там гумки, тому подібне, кульочки і прив'язує сюди телефон. Це трішки якісь садомази, я так не рахую, що потрібно робити, але можливо комусь і треба. Тоді телефон в такій орієнтації ось так виглядає. Ну, мені не дуже імпонує. Ну, тепер ви знаєте, як знімати горизонтальне відео в вашому автомобілі.
Якщо ви думаєте, що на цьому все, далеко ще не все, але я покажу останні вже класні фішки, які справді можна використовувати, а не те, що існує, і на тому все. Припустимо ситуацію, ви на паркінгу або в дуже темному дворі, і у вас немає з собою телефона. Ви, на жаль, не знімаєте відео про Ford Focus, а варто було б на пам'ять це зробити. І ми хочемо піти, щоб нам просвітило дорогу. Для цього ми, неважливо, в ту сторону чи в цю, переключалку нажимаємо, забираємо наш ключик, виходимо, закриваємо двері. І підійшовши сюди, ми бачимо, що наш Ford Focus 3 нас проводжає ближнім світлом фар, аби ми не врізались, аби нас не підрізали, нічого такого. І це буде горіти на протязі 30 секунд. Далі автомобіль сам вимкне світло, навіть якщо ви заблокуєте двері. Я рахую це дуже класною фішкою. Ззаду теж підсвічується. Все для того, аби, знаєте, вас було видно на дорозі і була підсвітка. От бачите, воно вимкнулось. Все заради безпеки. І є ще одна дуже класна фішка, яку я зараз продемонструю. У мене, на жаль, ця функція вимкнута, її потрібно через адаптер вімкати. Можливо, вона у вас вімкнута, і я вам зараз її просто продемонструю, як вімкнути. Але як працює, на жаль, не покажу. Для цього, коли ми, припустимо, теж десь на дорозі і потрібно вийти від траси, у нас, припустимо, там не працює аварійне освітлення, і ми не хочемо, щоб нас збив автомобіль якийсь. Ми беремо в режимі вимкнутого запалювання, так само, як і вперед, тільки ми тепер один раз сюди нажимаємо, припустимо, і в нас загоряються габаритні вогні спереду і ззаду на 30 секунд. Якщо ж ми хочемо, щоб вони справа загорілись, ми нажимаємо їх направо. Також має отакий звук бути. На жаль, його нема, тому що в мене ця функція вимкнута апаратно, але її можна вімкнути через Ford Focus Config програму, підімкнувшись через адаптер до вашого автомобіля. Також, коли ми вже заговорили про освітлення, про акумулятор і тому подібні речі, освітлення габаритне у нас вімкається при нормально справному акумуляторі приблизно на годину. Після чого тут стоїть дуже розумна система контролю напруги, у нас вимикається світло, так як заряд доходить приблизно до 30%, чого має вистачити для того, аби у нас завести автомобіль. Тобто у нас відключаються всі функції, і тоді автомобіль гасне. Ще ми з вами не говорили про клімат-контроль Форда. Ця функція описана в інструкції для користування, але хто ж їх читає? Тому хай це буде прихованою функцією, бо ніхто справді не читає. Всі сідають, їдуть і на тому все. Так, в принципі, з всім. І Лего там, і телефони, і ноутбуки, і все. Спочатку як у нас є? Кожен регулює свою зону клімату. Але якщо ми водій і хочемо регулювати дві зони, у нас же двозонний клімат, ми зажимаємо кнопку «Авто» І після чого, як ми зажали, ми можемо крутити і регулювати дві зони для того, аби вийти з цього режиму авто, бо воно одразу виставляє там практично максимальні обороти вентиляторів. Ми просто регулюємо кнопкою вверх-вниз і виставляємо собі який там комфортний режим. І далі я ставлю зазвичай на лобове скло обігрів, обдув. І мені комфортніше, щоб одна й та сама температура була з двох сторон. Зазвичай я кажу, я виставляю 23-24 градуси Цельсія і мені комфортно. Насправді для вас бонусна зараз функція, якої взагалі не мало бути відео. Але я під час відео побачив це, прочитав, що пишуть на форумах, поцікавився і тепер розкажу вам. Для цього ми заходимо нашими кнопками керування на кермі в меню, де у нас середній розхід на 100 км. Нажимаємо кнопку вправо і бачимо ось такі речі. Тобто Ford Eco Mode, упреждение, тут російською просто переключення і скорость. І ці всі функції у нас демонструють, тобто дивіться, бачите пелюстки на квітці? Чим більше пелюсток, тим більш правильно ми все робимо. Переключення передач, тобто чи правильно ми робимо. Упреждення – це воно у нас попереджує про різні дорожні ситуації. Ну як попереджує, розказує, наскільки правильно ми це робимо. Тобто, чи не сильно ми там топимо нашу педаль газу, тормозу, чи немає от таких різких рухів. І швидкість також вона допомагає нам екомод економити наше паливо. Я так розумію, воно з'являється не завжди. Потрібно якісь речі для цього зробити. Я, почитавши на форумі, зрозумів, що ніяких діагностичних кабелів, там нічого такого мені не підключали. Ця функція з'являється тільки там через якийсь кілометраж. Ми можемо також нажати ОК для додаткової інформації, але толком, чесно, нічого не міняється. Тобто цю функцію не можна вімкнути чи вимкнути, вона, грубо кажучи, якась пустишка, але вона от існує і показує нам такі дані. Враховуючи температуру на дворі, я думаю, варто вже завершати це відео. Що ж, дуже дякую всім, хто переглянув, дякую коментарю, який дав ідею для цього відео. Можете підписатись на канал і можете переглянути ось там відео або десь тут з'явиться. Там ще є кілька про цей автомобіль. Бажаю вам мирних новорічних свят і чудового відпочинку. Всім до побачення!